РЕСТАВРАЦІЯ ДЕРЕВ'ЯНИХ ФАСАДІВ. Осмо. Файно для деревини. Дерев'яні фасади давно є частиною звичної для нас будівельної архітектури. Але тут виникає питання про те, як домогтися тривалої захисту якості і краси цього матеріалу. Впливу різних шкідливих факторів зовнішнього середовища піддана зовнішня деревина. Виконуючи свою роботу зовнішнього захисту, вона втрачає свої якості. З часом дерево втрачає свій природний колір і сіріє. Зараз ми вам покажемо, як за допомогою двох простих кроків ваш фасад знову набуде натуральний колір. Першим в справу вступає засіб з видалення сірого нальоту – Крафт Гель, код в магазині OsmoUkraine шістдесят шість нуль дев'ять. Але перш ніж почати обробку гелем, ви повинні захистити всі вікна і двері, а дерев'яну поверхню злегка очистити. Тепер необхідно нанести гель щіткою або валиком. Завдяки тому, що речовина досить густа, вона не розтікається і зберігається тривалий час на поверхні. Через приблизно двадцять хвилин за допомогою води та щітки можна змити, що залишилося на поверхні, розмоклу целюлозу. Завдяки цьому структура деревини набуває свої початкові якості. Обробка забезпечує потрійний ефект. По-перше, поверхні деревини очищається. По-друге, видаляються залишки старих волокон деревини. І по-третє, відходить сірий колір. Давши фасаду підсохнути від вологи, ви зможете переконатися в досягнутому результаті вашої роботи. Для додаткового захисту фасаду від гниття, синяви, комах рекомендується спочатку нанести, бажано з обох сторін, безбарвну просочення для деревини Osmoholz Impregnierung ві ар, код в магазині OsmoUkraine сорок нуль один. Наразі фасад готовий до нанесення на нього будь-якого масла з пункту меню «Купити масло», розділ номер три для фасадних систем з дерева на сайті OsmoUkraine. Масло, проникаючи в деревину, створює на поверхні активний відштовхуючий шар від атмосферних впливів. Фахівці OsmoUkraine допоможуть вам підібрати відповідне масло. OsmoUkraine надасть вам пробник, щоб ви змогли попередньо переконатися у правильності вибору кольору. Відкривши банку, добре перемішайте її. Попередньо підготуйте набір для фарбування. Пензлик, валик, ємність для масла, малярський набір Роленон Штайксіт, код в магазині OsmoUkraine, Тул нуль один. Вторинний шар фарби можна наносити через чотири години після першого покриття. Результат – реставрований дерев'яний фасад. Осмо. Файно для деревини.